Кременчук продовжує підтримувати своїх воїнів. Разом із громадами Кременчуцького району місто передало продуктові набори для бійців добровольчого формування територіальної громади номер 3.
Ми розуміємо, що така допомога потрібна. І громади Кременчуцького району, і місто Кременчук робить все для того, щоб перемога була скоріше. Дякуємо Григорію Яковичу, дякуємо всім хлопцям, які зараз в ДФТГ номер 3 захищають нас, захищають наше небо і захищають Україну.
Добровольці висловлюють щиру подяку за постійну підтримку та наголошують, подібна турбота додає сил і впевненості у спільній справі захисту рідного краю.
Ми вам дякуємо, дякуємо Кременчуцькій громаді нашої району, вам особисто дякуємо за велику багатогранну допомогу не тільки в сухих пайках, а ще багато чого нам допомагають, що ми не можемо озвучувати, але дуже велика допомога, ми дуже вдячні. Ми розуміємо, що в наш важкий час ми не одні, потрібно всім, але нас ніколи не залишає без допомоги. Дякуємо вам. Ще раз дякуємо, всього найкращого.
Дякуємо. Дякуємо хлопцям, дякуємо вам.
Дякую.
Нагадаємо, що бійці добровольчого формування допомагають ЗСУ в підготовці військовослужбовців, закривають небо від ворожих дронів у складі вогневих груп ППО та виконують інші важливі завдання командування. Вікторія Максимович, Максим Пальчик, Кременчуцькі новини.